Всім привіт, друзі! OSTRIY SHOP на зв'язку. Сьогодні у нас представник королівських G-Shockів king G-SHOCK. Вони так називаються не дарма. Великі габарити корпусу, дійсно масивний годинник і плюс сьогоднішня модель є новинка двадцять другого року, пофарбована під графіті G X п'ятдесят шість S S один Y. Придбати дану модель можете в магазині OSTRIY SHOP. Посилання залишаємо в описі. Велика товщина, брутальний вигляд, дві кнопки з лівої сторони, дві з правої, кнопки рифлені, досить туго натискаються. Ось тут ми можемо бачити чому. Надпис Mat Resist. Це означає, що годинник додатково захищений від пилу та бруду. Тобто нічого зайвого всередину не потрапить. Плюс за надійність відповідає ось така, такий виступ над, над мінеральним склом, який захищає скло додатково. Плюс хотілося б відмітити ось таку чорну основу ззаді. Інверсивний дисплей, поділений візуально на дві частини, верхню і нижню. Зверху можемо бачити індикацію дня неділі, місяць і число. Знизу текущий час і рівень зарядки батарейки. В даному випадку він максимальний. По функціоналу давайте пробіжимось. Світовий час, п'ять щоденних будильників, секундомір, таймер. Ну, звісно, тут більше б хотілося б зупинитись на візуальній частині. Ось це графіті, яке привертає до себе увагу. І це незвичайне графіті. Давайте розпочнемо з того, що ця модель випущена у вересні двадцять другого року. Лінійка Street Spirit, що символізує собою вуличний дух і дух графіті. Було випущено п'ять моделей. На всі моделі ми залишаємо посилання в описі. Якщо ось так приблизити, то ми побачимо, що структура цвітна та сіра відрізняється. Справа в тому, що спеціальне цвітне лиття тут використовується і різноманітні варіанти полімерних матеріалів. Вони з'єднані, і в результаті такого поєднання виходить спеціальне оздоблення, яке досить так цікаво виглядає.
Зблизька воно дійсно нагадує, як графіті нанесено на бетонну стіну. Тобто це відчуття каменя прям присутнє, якщо дивитися вживу на годинник. Звісно, по фото, по фото в інтернеті це не передається. Такий годинник потрібно вживу взяти, потрогати, пороздивлятись на це все і побачити, що кольори, звісно, любопитно виконані. З кольорами вийшло круто, з механізмом також все круто. Сонячна батарейка з автономним режимом роботи до одинадцяти місяців. Божевільний результат. Дуже довгий термін, плюс режим зберігання енергії тут є. Ось так модель виглядає на відносно невеликому зап'ясті. Габаритно, масивно. Висота в даній моделі п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих міліметра, ширина в даній моделі п'ятдесят три і шість міліметра, товщина сімнадцять цілих п'ять десятих міліметра. Ремінець, так як і корпус, виконаний з полімерного матеріалу. Масивна пряжка. Ремінець розрахований на зап'ястя від п'ятнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Вага в даній моделі дев'яносто сім грам. Вони достатньо легкі для своїх розмірів. Можна сказати, практично не відчуваються на руці. Хотілося б дізнатися вашу думку про цю модель. Залишайте свою думку в коментарях. Та якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь.